Привіт, я Поліна, я власниця секшопу «Хочу гратися», і я вже 2 роки продаю презервативи і 6-й рік пишу про них. А ще в мене є медична освіта, тому я зараз вам розкажу все, що ви хотіли і що вам треба знати про презервативи. Для чого взагалі потрібні презервативи? Презерватив – це найкращий засіб контрацепції, бо тільки він одночасно захищає і від інфекцій, що передаються статевим шляхом, і від небажаної вагітності. Інші так не вміють. Ефективність чоловічого презерватива при правильному використанні сягає 98%, а жіночого – 95%. Так, існують жіночі презервативи. Для використання презерватива не потрібна консультація лікаря і, в принципі, у них майже немає протипоказів. Може бути індивідуальна непереносимість, але це все вирішується зміною бренда або матеріалу презерватива. Важливо! Презервативом треба користуватися не тільки під час вагінального, а й під час анального і орального сексу, тому що хвороби так також передаються. При оральному сексі також контактують слизові і біологічні рідини, а саме так передаються інфекції. Для захисту під час мінету використовуйте оральні презервативи. Вони ароматизовані, у них немає такого запаху латексу, а для смаку просто візьміть смачний лубрикант і вам буде смачно. А для кунілінгуса або анілінгуса використовуйте латексну серветку. Виглядають вони ось так. І що? І зараз ми з вами подивимося. Вау! Виглядає вона ось так, є з різними ароматами, це конкретно з ваніллю. Вона така тоненька, приємна, прикладається до ділянки, куди треба. Тут є інструкція, картинки, має закривати повністю, і ви отак от прикладаєте рот і все робите, що вам треба. Також можна додати смачний лубрикант, щоб було смачно. Стіл накритий. Якщо ви думаєте, що це щось товсте, пластикове, целофанове, що прибирає всі відчуття, насправді ні, вона дуже тоненька, приємна, така легенька. Я от кладу собі на руку, і вона майже не відчувається, прям супер. Раніше ми радили робити латексні серветки з презерватива, ви бачите, як це зробити на схемі, тому що латексних серветок в Україні не було. Але насправді це не дуже зручно, бо ножиці складно ріжуть латекс. Простіше зараз піти в секшоп, купити латексну серветку. Також я в магазині «Хочу гратися». І все буде готово, нічого не треба різати і займатися аплікацією. Є міф, що презерватив не захищає від ВІЛ-інфекції. Ті, хто його підтримують, кажуть, що пори латексу більші, ніж розмір віруса, тому вони проникають через матеріал. Так, дійсно, пори латексу можуть бути більше, ніж сам вірус, але насправді презерватив – це багатошаровий матеріал, де нашаровується 100-200 шарів латексу, і пори просто не можуть стати отак в рядочок і зробити канал для вірусу. Ви, власне, бачите це на картинці, тут все намальовано. Тому не вірте в нісенітниці, презерватив захищає від ВІЛ-інфекції і є дуже ефективним. А тепер давайте з вами поговоримо щодо довідок і довіри. Ну, мовляв, це моя хороша знайома, я їй довіряю, та й вона наче добре виглядає, вона не може чимось хворіти.
Пам'ятайте, що на обличчі у людини не написано, хворіє вона чи ні, тому що хвороби обирають не за зовнішністю. І навіть дуже заможня, гарна, в чистому одязі людина може хворіти і навіть не підозрювати про це, бо хвороба може протікати без симптомів. Навіть досвідчені лікарі без потрібних досліджень візуально не скажуть по людині, хворіє вона чи ні. А тепер про довідки. Навіть довідка не гарантує, що людина здорова. І зараз я поясню, чому. По-перше, якщо це так званий one night stand, або ви тільки зустрілися з людиною і мало знайомі, то вона може показати вам довідку, але, можливо, після неї вона вже з кимось спала і захворіла. Навіть якщо людина ні з ким не спала після довідки, у багатьох інфекцій є інкубаційний період. Це коли людина вже носить інфекцію, але аналізи ще цього не показують. Наприклад, у ВІЛ-інфекції це може бути до 3-6 місяців, а це багато. Тому, будь ласка, пам'ятайте про свою безпеку і користуйтеся бар'єрною контрацепцією. Дивіться, я не люблю залякування, бо я знаю, що вони не працюють. Наприклад, я розумію, що є пари, які довго зустрічаються, ходять разом до лікаря, здають аналізи, то, звісно, їм не обов'язково користуватися презервативами, тому що є інші методи контрацепції від небажаної вагітності. Але якщо це історія на один раз, або якийсь непостійний партнер, або у вас багато різних партнерів, то користуйтеся презервативами. Які бувають презервативи? Насправді бувають чоловічі і жіночі. Чоловічі надягаються на пеніс, жіночі вставляються у піхву. В мене є улюблений мем про жіночі презервативи, я запощу собі в телеграм-канал, і якщо вам є 18 років, от тоді йдіть і дивіться за посиланням в описі під відео. За матеріалом бувають латексні і безлатексні. Також у них є різні розміри. Розмір рахується по ширині презерватива, тобто залежить від обхвату пеніса. Стандартний розмір – це 53 мм. Також є збільшені, зазвичай XL – це 57 мм. А також є розмірні презервативи, про них ми поговоримо далі. І є різні за товщиною. Звичайні, ультратонкі і потовщені. Вони класно підходять для анального сексу. Найтонші презервативи у світі мають товщину 0,01 мм. Це кондоми з поліуретану, і ви бачите отут от бренд. Існують веганські кондоми. Я вже бачу, що ви такі, що вони, що за замовчуванням не веганські. По-перше, досі існують презервативи, які робляться з кишківника тварин. І вони не захищають від інфекцій, якщо що, бо там великі пори. Старовіри.
Давайте так. В США. Що означає веганський кондом? Це означає, що у змазці, яка на кондомі, не використовується тваринний білок казеїн. У багатьох презервативів він використовується. І друге, що їх не тестують на тваринах. Дивіться, One точно веганські, бо тут немає казеїну і вони не тестуються на тваринах. Skin. Привіт, це Поліна з майбутнього, яка дочитала сторінку до кінця і зрозуміла, що всі презервативи на цьому столі веганські. Заходимо, значить, на сайт Skin, там написано, що вони веганські. Заходимо на сайт Lelo, там написано, що вони веганські, а на One навіть на пакуванні намальовано, що вони vegan-friendly. Тому, якщо ви хвилюєтесь, що презервативи були веганськими, у нас в асортименті всі презервативи веганські. І ще трохи про різні презервативи. Вони можуть бути різного кольору, ароматизовані, з тату, ті, що світяться у темряві, з реберцями в крапочку, зі збільшеною голівкою. Є кондоми з пролонгуючим ефектом, це означає, що вони подовжують статеві акти, знижують чутливість, але якщо вони з анестетиком, то я б не радила їх брати, тому що вони просто можуть вам заморозити повністю чутливість, як у стоматолога оце вам ділають укол. Я думаю, що вам не сподобається цей досвід. До того ж, вони можуть бути покриті цим лубрикантом з обох сторін, тобто жінці або приймаючій стороні також не буде чутливості. Така собі ідея. Коротше, є навіть ті, які зроблені з поліпропіленової смоли, і вони шелестять, як пакетик за тебе. Так. Важливо, яких презервативів не існує? Багаторазових або рідких. Якщо вам хтось скаже, що можна щось намазати на пеніс, воно застигне і стане презервативом, не вірте. Такого не існує. Якщо щось придумали, воно неефективне і не є презервативом. Про багаторазові, типу помити і зробити, як я на фото, не можна. Не можна. Ладно, це я коту так кажу. Це так не працює, не можна помити презерватив, висушити і використовувати вдруге. Чому деякі люди використовують презервативи повторно? Ну, очевидно, тому що вони думають, що презервативи – це дорого, або для них це дорого те, що в аптеці, і вони хочуть зекономити, і, ну, може так спрацює, і все буде супер. Але насправді ми, як шоп, робимо все можливе, щоб презервативи були доступні всім і щоб вони були недорогі. Презервативи в шопі, хто не знав, можуть коштувати менше, ніж ті, що продаються в аптеках. Наприклад, One продаються поштучно, і на момент запису відео одна штука коштує 49 гривень. Так у нас ще є знижки і промокоди, і тим, хто додивиться до кінця, буде промокод на 15% знижки, яке працює на все, в тому числі на презервативи. Тому не мийте презервативи, купуйте окремо.
Де купувати презервативи? Я не раджу брати презервативи в якихось кіосках, ларьках, на базарі, на касах незрозумілих супермаркетів або в інтернеті у якихось ноунейм постачальників. Це може закінчитись погано. Їх можуть зберігати неправильно, при неправильній температурі, неправильно транспортувати, або це може бути просто підробка.
Вперше.
Ну, у ларьку, наприклад, якщо воно стає під склом, то на нього світить сонце, воно гріється, що категорично заборонено при зберіганні презервативів. Аптека – це вже кращий варіант, тому що там зберігаються умови транспортування і зберігання, тому що презервативи – це препарати медичного призначення. З мінусів в аптеках зазвичай продається мас-маркет типу Durex і Contex, а вони можуть не підійти. Чому? Так як це світові монополісти і мас-маркет, їх дуже часто підробляють, і в Україні вже були скандали, коли нам завозили підробки, і постачальники потім з цим не розбиралися, не повертали. Коротше, тут ви бачите статтю. А також, так як це мас-маркет, то вони можуть викликати подразнення, молочницю або алергічні реакції не через латекс, а через змазку, через те, що вона більш дешева і з більш поганим складом. Тому, якщо ви думаєте, що у вас алергія на латекс після Durex і Contex, можливо, вам просто треба спробувати інші кращі презервативи. Але в аптеках вже з'являються навіть One або Skin, але вони чомусь дорожчі там, ніж в секшопах. Я реально зайшла, там Skin було десь 100 гривень. Тому секшопи, як на мене, це найкращий варіант, тому що це все ж таки спеціалізовані магазини, які також зберігають умови транспортування і зберігання, і у них тупо ширший вибір презервативів на всі смаки, вони дешевші, ніж в аптеці, ви можете обрати собі оце все, що є тут на столі, підібрати під себе індивідуально і зразу взяти до них лубрикант хороший. Якщо ви, наприклад, звернетесь до нас, то вас ще проконсультують, допоможуть обрати під вас за розміром, потребами, з вашим досвідом попереднім. Коротше, якщо треба підібрати і консультація, посилання в описі під відео. Про розмір презерватива. Існує думка, я думаю, багато хто з вас бачив типу такі відео, що якщо презерватив надягається на ногу, на голову і дуже сильно розтягується, то він не може тиснути чоловіку, і те, що він каже, що йому тисне, то він просто бреше. Я вірю, що є чоловіки, які брешуть, що їм тисне, бо вони не хочуть користуватися презервативом, але факт, презерватив може тиснути, якщо він підібраний не за розміром. Тому це не виправдання, щоб не користуватися презервативом. Це привід поміряти пеніс і знайти свій розмір презерватива. І зараз я розкажу вам як. Чоловіку має бути комфортно в презервативі, він не має тиснути, він не має спадати, бо якщо він буде тиснути, то він може порватися, якщо він буде спадати, то він загубиться під час сексу, і вам не сподобається пити екстрену контрацепцію і йти до лікарів здавати аналізи. Тому зараз я вам розкажу, як знайти свій розмір презервативу.
Найважливіше у визначенні розміру – це не довжина пенісу, як ви могли подумати, а ширина, тобто обхват пенісу. Щоб визначити свій розмір, вам треба поміряти обхват пеніса в ерегованому стані в найширшому місці, як показано тут на схемі. Далі вам треба знайти ширину презервативу. Ширина в цьому випадку – це не діаметр, це обхват поділений на 2. Тобто, якщо у вас обхват вийшов 112 мм, то ширина буде 56 мм. Пам'ятаємо, що стандартний розмір – це 53, а XL зазвичай це 56-57, тобто у вас XL. Але важливо завжди враховувати розмірну сітку презерватива і рахувати саме по тому, що пише виробник. Отак от. Де шукати широку розмірну сітку, якщо у вас не стандартний розмір? Якщо вам не підходить стандартний 53 або XL збільшений, то ми пропонуємо вам спробувати презервативи MyOne. Це бренд One і лінійка саме розмірних презервативів. Вони запарились, бо вони зробили розміри і по обхвату, і по довжині пеніса. Тобто там дуже велика варіація розмірів презерватива. Щоб знайти свій розмір, вам треба зайти на сайт, який теж в описі під відео, і просто внести туди, як показано, свої дані, це обхват і довжина. І він вам покаже розмір, наприклад, 60К. Це означає, що по обхвату у вас розмір 60, а по довжині К. І ви такі пишете нам: мені треба презервативи на розмір 60К. І ми вам такі: ось ця пачка, 10 штук, бери.
Краще? Ага, краще.
Також у MyOne є тестові сети, зменшені, стандартні і збільшені, де три різних презерватива різного розміру. Виглядає це отак. Отак от. Ви собі пробуєте різні і підбираєте, в якому вам комфортніше. І також тут є в комплекті лінійка, щоб поміряти свій розмір точно. Якщо ви думаєте, що як це жінка може говорити про відчуття чоловіка в презервативі, бо вона не може це зрозуміти, то я вже багато років читаю відгуки чоловіків на розмірні презервативи. Ну і, власне, бренди всі ці придумали чоловіки, щоб їм було комфортніше, не просто так це робиться. І отут ми додамо відгуки, на які дали дозвіл наші клієнти про розмірні презервативи, що вони дуже задоволені. Тому, чоловіки, якщо вам незручно в презервативі, то я раджу спробувати знайти свій розмір, і ваше життя розділиться на до і після. Важливо! Якщо ви побачите в інтернеті презервативи Mr. Size, теж розмірні презервативи з широкою розмірною сіткою, і захочете обрати саме їх, то майте на увазі, що раніше ми їх продавали, але після того, як власник поїхав в Москву на виставку, фоткався біля Кремля, виставляв це собі в Інстаграм, а ми і інші секшопи України відмовилися їх продавати, і ми їх більше не завозимо, наш постачальник їх не завозить в Україну. І якщо ви бачите їх десь, то майте на увазі, що, скоріше за все, це магазин без цінностей, без чіткої громадянської позиції, тому не факт, що там і з іншим все хорошо.
Тому так, вже є MyOne, де ще більша розмірна сітка, вихід є. Ви обрали під себе презервативи, ви знайшли, де їх купити. Наступне питання – як їх зберігати? Зараз я вам розкажу. Перше. Температура зберігання має бути від 1 до 25 градусів Цельсія. І вологість не більше 80%. Це означає, що в бані або в сауні презервативи ми не зберігаємо. Також ми не зберігаємо їх біля батарей, опалювальних приладів або на сонці, на прямих променях сонця. Тому найкраще місце для презервативів вдома – це тумбочка поруч з грошима, там темно, прохолодно і ідеально для презервативів. Якщо ви кудись ідете, то не треба носити це в джинсах, в гаманцю, на дні шопера, де вони будуть тертися разом з ключами, порвуться, зруйнується упаковка. Вони мають транспортуватися в коробочці або в якомусь кейсі, щоб вони не деформувалися, не контактували з ключима, не гнулися і, звісно, не залишайте їх в бардачку машини на сонці, на морозі. Має бути комфортне середовище для ваших презервативів. Важливо! Якщо ви замовляєте презервативи взимку або влітку, коли там мінус або супер спекотно, то не замовляйте їх в поштомат. Замовте їх краще на відділення, там буде нормальна температура і вони не будуть грітися або охолоджуватися на вулиці в поштоматі. Якщо ви хвилюєтеся, що презервативи на відділення нової пошти вам відправлять, буде зрозуміло, що це презервативи, там буде підписано, що це секшоп. Наприклад, точно у нас анонімна упаковка, де немає ні назви магазину, ні назви в описі посилки, що там ми відправляємо, і по коробці взагалі не зрозуміло, що це секшоп. Там немає ніяких написів, нічого, просто звичайна коробка або пакет нової пошти. Тому, якщо ви хвилюєтесь за анонімність, то в «Хочу гратися» все буде точно анонімно. За інших казати не можу, бо я не знаю. Як використовувати взагалі і надягати презерватив? У нас є презерватив. По-перше, ми маємо перевірити термін придатності на ньому. По-друге, ми маємо перевірити цілісність упаковки. Як це робиться? Ми беремо презерватив, отак натискаємо. Якщо тут є повітря всередині, воно робить таку подушечку і не виходить з презерватива, значить упаковка ціла і все з ним хорошо. Після цього можна відкривати. Ми це робимо пальцями, не зубами, не ножицями, не ножем, просто отак обережно відкриваємо пальчиками. Як ви бачите, на презервативі є такі зазубринки, за які треба тягнути, щоб легко відкрити, і там воно по цій штуці легко рветься. Далі треба перевірити, в який бік треба розкручувати презерватив.
Отут ви бачите на картинці показано, має бути валік такий ззовні, щоб він розкручувався не всередину, а навпаки ззовні, як ви зараз бачите на відео. Чому це важливо? Якщо ви неправильно почали надягати презерватив, в процесі поняли, то не можна перевернути і надягнути правильно. Цей презерватив викидається, тому що він вже проконтактував з вашою слизовою і біологічною рідиною. І якщо ви його перевернете, то в ньому немає жодного сенсу, бо він не буде захищати від хвороб і навіть від небажаної вагітності. Тому неправильно почали надягати, зняли, викинули, взяли інший. Уважно ставимось до цього пункту, краще одразу зрозуміти, як правильно, щоб не переводити презервативи. Перед одяганням треба стиснути кінчик презерватива, випустити з нього повітря. І презерватив надягається на ерогований пеніс. Це дуже важливо, тому що якщо надягнути на неерогований, то він може сповзти, неправильно надягнутися, порватися. Треба робити зразу все правильно. Якщо не випустити повітря з кінця презервативу, то під час еякуляції він може порватися. Тому не пропускайте цей пункт. І розгортаємо презерватив до кінця, до лобка або повністю, наскільки він розгортається. Ми залишаємо посилання на відео, де показують, як правильно надягати презерватив по етапах в описі під цим відео. Який лубрикант використовувати з презервативами? Важливо! При кожному використанні презерватива треба використовувати лубрикант. Це аксіома і це не має виключень. Чому? Тому що лубриканти, які є всередині презерватива, недостатньо для використання. Він потрібен тільки для того, щоб презерватив зберігався і залишався вологим. Це все його призначення. Для використання треба додатковий лубрикант. Виробники презервативів, зокрема Ван, вже подумали про це. І є презервативи, ви бачите на картинці, які йдуть одразу з окремим пакетиком лубриканту. Оце підходить. Якщо ви думаєте, що природньої лубрикації у дівчини достатньо для того, щоб не користуватися, насправді ні. Природня лубрикація висихає і має не таку консистенцію, як лубрикант, який довше ковзає і захищає презерватив від руйнування. Тому ви завжди маєте брати до презервативів лубрикант, якщо не хочете, щоб він порвався. Справа в тому, що латекс дуже чутливий матеріал до температур, і якщо ви вчили фізику, то при терті підвищується температура, і тому латекс швидше руйнується. Щоб зменшити оце тертя і підвищення температури, треба використовувати лубрикант. Послухайте тьотю, вона фігні не порадить. До того ж, якщо ви раніше не користувалися лубрикантами і спробуєте, ви дізнаєтесь, що насправді з ним дійсно приємніше, і це показують дослідження. Так, опитували людей, як їм відчуття з і без лубриканта, і люди з використанням лубриканта стають дуже щасливими. <laughs> Їм більше подобається секс.
Якщо без занудства, то давайте ми з вами приймемо факт, що з презервативами можна використовувати тільки лубрикант на водній основі або силіконовій. Масло використовувати не можна. Він руйнує латекс і навіть не латексні презервативи також. Тобто, наприклад, зі Skin безлатексними також не можна масло. Тобто масляні лубриканти, масажні олії, Johnson's Baby і так далі – це все. Якщо ви робили масаж і після цього масляними руками берете презерватив, він може після цього порватися. Тому після масляного масажу ми миємо ручки або витираємо серветками і тільки після цього беремо презерватив. Це важливо. І факт, який вам не дуже сподобається, але кожні 20 хвилин пенетрації треба брати новий презерватив. Чому? Латекс руйнується від температури і тертя, і якщо його терти і нагрівати вашим тілом 20 хвилин, то дуже зростає ймовірність, що він порветься.
Дідько!
Тому якщо саме пенетрація у вас займає більше 20 хвилин, по-перше, я вам заздрю, по-друге, міняйте презерватив. Це важливо. І так ми доходимо до пункту, чому презерватив може порватися. Записуємо. Вийшов термін придатності. Порушені умови зберігання. Висока, низька температура, тертя, забули в бардачку, носили в шопері, потерли ключами. Оце все зберігали в сауні. Це все може зробити так, що презерватив порветься. Ви купили підробку. Ми не просто так вам казали, де краще купувати презервативи. Тому що підробка – це більше шансів, що презерватив порветься. Неправильно підібраний розмір. Якщо презерватив тисне, більше шансів, що він порветься під час використання. Відкрили пакування ножицями або зубами. Під час такого відкривання, як нам зазвичай показують в фільмах, ви можете зруйнувати матеріал, і презерватив вже буде надірваний або порваний, і вам це не сподобається. Не випустили повітря з кінця презервативу під час надягання. Як я казала, під час еякуляції це може призвести до того, що він порветься. Не користувалися лубрикантом. Тертя плюс температура дорівнює порваний презерватив. Використовували масляний лубрикант з латексними або деякими нелатексними презервативами. Пам'ятаємо, що масло руйнує матеріал, презерватив рветься. До речі, ось у відео, де це показують. Одягли два презервативи одразу, бо подумали, що так буде більш надійний захист. Порвуться просто обидва, тому що презерватив має бути один, а два вони вас не захистять, бо вони так не призначені для використання. Використали презерватив повторно. Тут я не буду коментувати, бо це Не зняли його одразу після еякуляції. Дивіться, тут він не порветься, але він може не захистити від інфекції або вагітності. Тому що якщо ви залишили пеніс у вагіні і не дістали його і презерватив не зняли, то після того, як ерекція спаде, презерватив може сповзти, і з нього все може витекти, і ніякого захисту не буде. Тому, будь ласка, діставайте і вчасно знімайте презерватив, щоб не було всяких сюрпризів. Ну, а тепер радимо вам презервативи. Бренд One. Найбільша варіація приколів у презервативах. Тут і кольори, і тату, і ті, що світяться в темряві, і з реберцями, і в точечку, і з додатковим лубрикантом, і збільшені. Тому, якщо ви хочете спробувати різні прикольні презервативи, то вам сюди. До речі, продаються поштучно, на відміну від інших, і можете брати спокійно собі один за 49 гривень або зі знижкою і користуватися. Також у них є оральні презервативи, вони ароматизовані і зроблені для орального сексу. І що ще? І ще у них дуже прикольні дизайни з різними картинками, приколами, і вони вигравали всякі премії за дизайн, тому це дуже прикольний бренд. Бренд Lelo. Lelo – це преміальний бренд і це преміальні презервативи. Їхня особливість в тому, що латекс побудований за структурою медових стільників. Природа, а саме бджоли, придумали, що саме така структура більш міцна і менш схильна до руйнування. І виробники презервативів таки це побачили і придумали ось такий прикол. Як ви бачите на відео, тут дійсно видно оці от стільники. І є в звичайному, і є в збільшеному розмірі. Розмірні My One – це теж від бренда One, як я вам вже розповідала, є дуже багато розмірів, тестові сети, готові розміри по 10 штук. Якщо вам треба підібрати нестандартний розмір або спробувати щось нове, будь ласка, беріть. І бренд Skin. Кому я раджу його? По-перше, якщо у вас є алергія на латекс, то звісно. Але по-друге, якщо у вас не ті відчуття у презервативі, можливо, вам треба спробувати саме Skin, тому що не латексний оцей матеріал, він краще проводить тепло, і це означає, що у вас буде реально відчуття як шкіра до шкіри без презерватива, тому що він просто буде швидше нагріватися. Тому, якщо вам хочеться більш природні відчуття, раджу спробувати Skin. Також є звичайний і збільшений розмір, а також є варіації з різними крапочками, розігрівальні, охолоджувальні, з різними ефектами, щоб спробувати, ось, наприклад, пачка, яка називається 5 відчуттів. Тут 5 презервативів, які стимулюють різні ваші відчуття. 5 видів. Отак от. Ну і, звісно, латексні серветки. Це також від бренду One. Вони є з різними ароматами, тоненькі, як ми вам показували, обирайте на свій смак і захищайтесь під час орального сексу. І всю цю інформацію в текстовому форматі ви можете прочитати в гайді «Все про презервативи», який писала я. Ми залишаємо його в описі під відео.
І отам ви можете оце все перечитати, передивитися і зберегти собі, щоб у вас була ця інформація. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, ви дізналися багато цікавого і нового про презервативи. А якщо щось не дізналися, пишіть в коменти, і я вам відповім. Замовляйте презервативи в магазині «Хочу гратися», посилання ми залишаємо в описі під відео. З промокодом, який ви бачите на екрані, у вас буде знижка 15% на все. На презервативи також. І якщо вам треба консультація, пишіть, не соромтесь, кажіть все, що вас турбує, під вас все підберемо, щоб вам підійшло. І поділіться цим відео з друзями, партнерами або, наприклад, дітьми, молодшими братами, сестрами. Якщо мене дивляться вчителі, можете показувати це відео у школі. Я спеціально не використовувала в цьому відео лайку, тому все цивільно можна показувати дітям. І, звісно, кохайтеся безпечно, бо нам потрібні здорові українці.